Всім привіт з Києва! Сьогодні у відео будемо розбиратися, чому так трапляється, коли у нас виникає якась ідея щось змінити у своєму житті, чи якесь щось локальне в побуті, да, там почати щось прибирати, чи в поведінці займатися спортом, чи в роботі почати якийсь новий проект. Чому ми не починаємо? Або другий варіант – починаємо і після першої ж невдалої спроби покидаємо цю історію. Може видатись на перший погляд, що проблема в якихось лінощах, недисциплінованості, але якраз у цьому відео я розкажу сам механізм, чому так працює, і ви зрозумієте, що справа не в лінощах, тож якесь примусове дисциплінування себе і тиск, що давай вже почни з цього понеділка це робити, вам навряд чи зможуть допомогти. От якщо ви будете розуміти витоки цього всього, ви зможете локально допомогти собі, незважаючи на те, де б цю зміну ви хотіли б запровадити, чи в роботі, чи вдома, чи у стосунках. Отже, чому ми довго думаємо, не починаємо, хоча розуміємо, як це має бути зроблено, або починаємо і одразу ж покидаємо. Це часто буває пов'язано з пасткою форм навчання. Ми, поки дорослішаємо, ми здобуваємо різні форми навчання. І от ви зараз, якщо згадаєте своє дитинство, коли ми маленькі, в більшості випадків ми навчаємось завдяки копіюванню, да, або повторенню. Ми дивимося, як хтось щось робить, просто бездумно, без розуміння можемо копіювати, копіювати. Або, наприклад, якщо у вас є діти, ви теж можете це спостерігати, або у знайомих. Ми копіюємо, копіюємо, і потім бац, і у нас хай недолуга, але виходить, тим не менш, повторити цю дію. Так само ми можемо навчатись різним історіям, типу кататися на велосипеді і подібні речі. Та коли ми дорослішаємо, у нас з'являється трохи інша опція, яка називається розуміння. Це не просто якась філософська категорія, це дуже біологічно важливий елемент в мисленні, тому що він дозволяє нам зекономити якраз цю кількість спроб. Тобто, коли ми маленькі, у нас ще мозок продовжує розвиватись, ми просто копіюємо і повторюємо. Потім, коли ми вже дорослі, ми можемо зрозуміти, як щось працює, або зрозуміти, як виконана якась дія, і після цього, відповідно, з першого, другого там, чи третього разу швидше це зробити. Тобто розуміння, воно фактично скорочує кількість цих проб від плану дії до вже безпосередньої її реалізації. Тому, коли ми дорослі, нам так кортить отримати передусім розуміння, тобто зрозуміти, як що влаштовано, знайти той чарівний алгоритм, навіть психологія, да, коли ми цікавимося, ми так дивимося, що там, хто там з психологів що розказує, щоб зрозуміти, як це все працює, і робити правильно. А правильно, частіше за все, через розуміння, означає щоб в мене одразу вийшло. І це дійсно можливо, але, як завжди є але, але це стосується простих примітивних дій, наприклад, якихось фізичних рухів, повторень якихось слів. Тобто, чим простіша дія, тим дійсно там можна прослідкувати такий механізм. Якщо я зрозуміла, як це зробити, я бац і зробила. Якщо ж ви візьмете якісь більш складні лонгітюдні дії в психології – це ті, що ми систематично робимо. Ну, наприклад, не так, що я тільки сьогодні встала там раніше о 7 ранку чи о 6, а на постійній основі це роблю. Або, наприклад, не так, що я тільки сьогодні там пройшлася подихати повітрям, а регулярно це роблю. Це лонгітюдні дії, тобто вони фактично інкорпоровані в наш стиль життя, вони для нас якісь звичні, типу як почистити зуби чи сніданок. Якщо ви берете такі лонгітюдні дії, чи берете якусь площину просто дії складної, наприклад, там у стосунках, да, як розмовляти, чи як розмовляти з власною дитиною, чи щось у роботі, да, якісь проекти. Там дуже багато-багато різних площин. І історія про те, щоб відшукати супер-мега розуміння і зробити все правильно, вона там просто не спрацює. І тут ми якраз підходимо до самого головного елементу цієї пастки, коли у нас формується розуміння, ми автоматично втрачаємо фактор часу. Тобто, що це означає? От дивіться, коли ви маленькі, ну, якщо ви подивитесь вже дорослі назад, або просто на цей сам спосіб копіювання, зрозуміло, що коли мені, щоб щось зробити, треба 150 мільйонів разів повторити цю дію. Для нас абсолютно логічно, що це буде час, сили і якийсь об'єм, да, умовно кажучи, цих проб, якась конкретна якась їх кількість до моменту, коли ми скажемо: о, фух, в мене вийшло, вийшло так, як я хотіла. Якщо ж казати про розуміння, то зрозуміти не може бути виміряно фактично якимось часовим відрізком, бо це може бути довго або швидко, але тим не менш, як тільки ми фіксуємо в голові, що ми зрозуміли дію, нам важко осягнути, що саме наявність розуміння дії, звички, проекту не дорівнює прямо пропорційно скорочення часу чи проб. Оце треба запам'ятати. Тобто, коли у нас вже є розуміння, ми якби забуваємо про фактор часу. Це означає, що воно, в принципі, і у плануванні, і у самій дії. Да? От, наприклад, я там собі придумала, що я привчуся там щодня ходити, дихати свіжим повітрям. Якщо в мене є розуміння, як це робиться, чому це корисно, в який час я могла б це робити, ну, коротше, всі-всі-всі детальки я собі розумію, мене може виникнути ілюзія, що коли чітке розуміння, що ти бац і одразу почав так робити. Але, на жаль, це якраз і є пастка цих форм пізнання. Тобто вони фактично різні і вони працюють лише у комбінації. Копіювання, повторювання дій і наявність розуміння працюють якраз найбільш досконало разом.
Тобто, що це означає? Що коли мені зрозуміла дія, мені все одно доведеться, ну, наприклад, про прогулянки, да? Якщо я повністю все розумію, мені все одно доведеться певний час пробувати повторювати і відтворювати цю дію, виходити, дихати на повітря. І то в мене буде наїжджати на цю ідею робота, то на вулиці буде дощ, то, наприклад, в наші часи, на жаль, повітряна тривога, то ще якісь історії. Тобто, щоб реалізувати таку звичку в своєму житті, мені доведеться витратити теж кількість проб. Просто вона буде скорочена, якби в мене не було цього розуміння, набору інформації, картинки, як це зробити. Для чого важливо розуміти наявність цієї пастки? Щоб у вас не було розчарувань. Тобто, якщо ви починаєте щось нове, або у вас є ідея розпочати щось нове і є розуміння, треба одразу перше прийняти до уваги, що проби невдалі на початку – це абсолютно нормально. Не можна виставляти собі умовний орієнтир згідно розуміння. Звучить трошки парадоксально, але давайте поясню. Та картинка, чи це плани у роботі, чи у прибиранні, чи десь там в поведінці зайнятися спортом, ходити на прогулянку, яку ми формуємо в своєму розумінні, да, як ми бачимо, умовно кажучи, як це все буде виглядати. Це точка Б, тобто це ідеальна точка, куди ми маємо прийти, а починаємо ми з точки А. Тому дуже варто тримати в голові, що на початку нічого не буде виходити, або принаймні буде виходити якось не так, як ми бачимо, і це абсолютно нормально і природне для навчання. Якщо це якась діяльність, чи в роботі, чи вдома, чи у стосунках, яку ви хочете мати на постійній основі систематично, то найкраще, що ви можете зробити, це навпаки допомагати собі на цьому шляху. І ось три кроки умовні, які можуть слугувати як орієнтири, щоб не обірвалася ця діяльність після першої невдалої спроби, або навіть інколи буває, да, не розпочалася. Тож, перше, треба, коли ми робимо щось нове, робити це дуже маленькими кроками. Це дуже важливо для мотивації, тому що коли ми плануємо щось робити системно, ну, тобто там займатися спортом постійно чи ще щось, ми маємо постійно підтримувати свою мотивацію. Найкращий спосіб її підтримати – це коли нам вдалося зробити і завершити заплановану дію. Тому ви можете підійти трошки, так би мовити, зі сторони лайфхаку, оберіть таку дію, такого розміру, щоб ви точно змогли її виконати. Наприклад, якщо мова йде про те, щоб ходити щоденно і дихати свіжим повітрям, хай я вийду на одну хвилину. На одну хвилину сьогодні, да, і на одну хвилину завтра. А хочу, да, це моя точка А, а хочу Б, там кожен день годину там, дихати свіжим повітрям. Я спеціально навожу такий примітивний приклад, щоб ви просто зрозуміли механічно, да, як це все влаштовано.
Але якщо я вийду на одну хвилину, моя дія буде завершена, я буду собою задоволена, розуміючи, що я вже розпочала цей шлях і що я поступово буду нарощувати цей час для того, щоб потрапити у ту точку Б, тобто там, де я бачу себе і розумію в ідеальному форматі. Тому що якщо крок взяти занадто великий, це просто буде ризиковано тим, що буде виникати, по-перше, розчарування собі, по-друге, ненависть до цієї діяльності або до обставин, які перешкоджають для її здійснення. Ну і відповідно ми її просто покинемо, тому що особливо в наші часи, коли ми не доспали, ми втомлені, і у нас і так бракує сил, ще й робити якусь нову штучну діяльність в своєму житті, яка викликає ненависть і розчарування собі, навряд чи хтось захоче продовжувати таке далі. Тому саме перше – маленькі кроки. Хай вони будуть дуже маленькі. Повірте, як чим менший крок ви візьмете, тим швидше ви опинитесь там, де ви хочете бути. Тому що ви тоді, у вас вистачить, по-перше, сил виконувати ці кроки, а по-друге, у вас вистачить мотивації, щоб дійти до тої точки Б, де ви хочете опинитись. Другий момент, про який я розповідала дуже детально вище. Фактор часу. Одразу не вийде, і це нормально. Просто потрібно собі постійно нагадувати, що на це піде час. Тобто, якщо я дійсно хочу щось почати, продовжити і, умовно кажучи, втримати цю діяльність в своєму житті, на це піде час. Час йде не тільки на саму діяльність, да, на прогулянку, а навчитися, щоб ця звичка була у моєму житті. І якщо ви дійсно цього хочете, то тут вже треба не жаліти того часу, ну мається на увазі не його об'єму, а в плані, що це може бути трохи довше, ніж хотілося б, але зато це буде дуже екологічно як для вашої психіки, так і ви не втрапите в оцю пастку форм пізнання, про яку я розповідала вище. Якщо щось не виходить, цей другий крок, він для чого потрібний? Якщо щось не виходить, да, і ви відчуваєте, що ви засмучені тим, що от ви планували сьогодні зробити стільки, то зробили менше, подивіться на фактор часу. Ви або заклали надто великий крок, або надто мало часу на це відвели, тобто це означає, що надто швидко намагаєтесь просуватись, або, наприклад, невдала частина дня обрана. Тобто завжди треба підходити з точки зору самодопомоги. Якщо в мене щось не виходить, треба подивитись, чим я можу собі допомогти. Тобто, що я можу кудись посунути, чи де, в якій частині дня в мене це вийде легше і так далі. Це вам допоможе, знову ж таки, зберігти сили, підтримати свою мотивацію і продовжити, що саме головне, цю діяльність. Тому що, пам'ятаєте, з чого ми починали? Ми або не можемо взагалі розпочати те, що ми хочемо, або, наприклад, розпочинаємо і одразу і покинули. І ще важливий третій пункт Це те, що ми називаємо в побуті відкат. Наприклад, ви вже пройшли перший і другий крок, і у вас вже ця діяльність більш-менш прижилася в вашому графіку, житті, ви більш-менш справляєтесь її виконувати, реалізовувати. І тут бац, щось трапилось. Да? Ви або захворіли, або у зовнішніх обставинах щось трапилось, і ви на якийсь час припинили цю діяльність. Ми дуже часто можемо сказати, ну або ми там можемо хвилюватися, через це теж може бути типу відкат. Ми дуже часто можемо це розглядати як те, що ми, ну знов ми відкатилися на етап нуль, да, і знов все спочатку. Насправді відкат, це в ньому немає нічого поганого, це часто просто пауза в діяльності, вона може бути спричинена тим, що ваші пріоритети змістилися кудись, чи у вас ще менше сил стало. Варто ставитись до цього як до паузи, бо насправді це вона і є в паузи в діяльності, абсолютно нормальні. Це не означає, що вам доведеться починати з нуля. Просто коли ви будете виходити з цієї паузи, повертаємось трошечки на перший пункт. Візьміть на початку трохи менший крок. Ви дуже швидко надолужите той ритм, да, чи це є прогулянка, чи це є робота, чи це є прибирання, чи ще якісь дії. Ви дуже швидко надолужите той ритм, який у вас був. Якщо пауза спричинена не падінням інтересу, да, я більше не хочу цим займатися, а саме якимись внутрішніми переживаннями чи зовнішніми обставинами. І пам'ятайте, що б ми не робили у житті, якщо воно виконується з якоїсь ненависті, виконується, ну, мається на увазі для себе, там десь в рутині, турбота заміняє нам насправді можливість до себе причепитися. Воно того взагалі не варте і довго таким насильницьким способом, через таку примусову дисципліну, типу ти маєш це робити, роби, роби, ви не зможете втриматись, тому що це є мотивація як залякування. Да? Тобто, от якщо ти не будеш робити, ти там покажеш, що ти лінивий, або в тебе буде те-то, те-то, те-то. Ці способи, вони, ну, по-перше, вони не екологічні, по-друге, вони можуть спрацювати, але локально. От, наприклад, коли мені терміново треба до лікаря, або в мене є якісь медичні показання, через які я не можу там вживати певну їжу, чи маю вживати певні ліки, і в цьому випадку це якби не мій вибір, це примусова історія, і я просто маю її підкоритися і собі допомагати. Якщо ж це якась діяльність, яка пов'язана з вашим вибором, ви хочете щось розпочати, там така мотивація залякування, вона ніколи не спрацює ефективно в лонгітюдному варіанті. Це локально. Ну, як тільки ви перестанете себе лякати, ваша мотивація і інтерес до цієї діяльності, її ефективність, вона впаде нижче плинтуса. Тому набагато краще і ефективніше, якщо йти через поступове таке нашарування діяльності і через постійну самодопомогу. Тобто, якщо я сьогодні вирішила, що я б хотіла там більш прибраному житлі жити, я хочу навчитися прибирати більш якісно, то я маю робити це поступово, я маю враховувати фактор часу, І що важливо, я маю робити це через самодопомогу. Тобто, якщо навіть в мене виникла пауза, я себе погано почуваю, чи щось трапилось, я маю в першу чергу не претензії до себе виставити, таким чином замотивувати себе це зробити, типу, знов ти не прибрала, ти ж планувала, ти хотіла. А запитати себе, так, окей, я сьогодні погано себе почуваю, все прибрати я не зможу, що я можу маленьке зробити, щоб не втратити, да, цю звичку. Або сьогодні, наприклад, нічого не можу зробити, да, це є так. Тобто таким чином ви зато цю дію, ви максимально її приведете в своє життя, тобто це не буде сприйматися як якісь такі, знаєте, зовнішні історії, які ви намагаєтесь підсунути в свій графік, ритм і свої вподобання. А це вже і є, буде ваше вподобання, і це і буде частиною вашого життя. Ну і як я завжди кажу, залишайтесь собі другом, що б не відбувалося навколо чи всередині.